Не всі погодяться, але є люди, які соромляться задавати питання. І з цими питаннями вони навіть не приходять ні до друзів, ні до терапевтів. І продовжують носитися з цими незручностями, умовно кажучи, довге життя, довгі, довгі роки свого життя. Так от, для кожного, там, знаєте, там величезний спектр насправді тих незручних питань. Бо комусь соромно казати про те, що в наявності є коханець, коханка, комусь незручно казати про те, що такої нема людини в житті, комусь незручно казати про те, що в неї мало грошей, комусь незручно казати, соромно казати про те, що в неї багато грошей, бо людина вважає, що зараз всі почнуть заздрити, чи хотіти обікрасти, чи на жалість давити почнуть, що щось почне коїтися, друзів втратить. Комусь соромно сказати про те, що він знаходиться в аб'юзивних стосунках, бо в таких стосунках, де його зраджують, і він не може від них піти, бо не знає, що робити, чим займатися, як жити без тої опори, яка була. Комусь соромно сказати про те, що він не відчуває теплих стосунків до своїх батьків чи дітей. І не знає тоді, яка саме він тоді людина, якщо самих найдорожчих своїх він не кохає. Коротше, дуже багато таких питань. Я зараз хотіла сказати про те, що я створила, я знаю, що з вам з цим робити. Я створила крутезний курс навчання Таро. Він унікальний, бо аналогів я не бачила. Ну, правда. Я ніде не зустрічала такого міцного, потужного курсу, з якого ви вийдете і точно зможете і працювати з цим як за гроші, і працювати саме з собою, кому що подобається. Так от, якщо ви пройдете цей курс, ви точно зможете задавати всі свої незручні питання арканам Таро, і вони будуть вам відповідати самим чесним способом. І знаєте, що класно? Що ви отримаєте не стільки відповіді, ви отримаєте і розуміння того, чому саме з вами сталася саме така ситуація, чому саме ви до неї потрапили, яким чином так склалося, що навколо вас такі люди, чому вони вас навчають, чому саме вам треба, який саме досвід вам треба отримати в цих відносинах, в цих стосунках, щоб вийти від того найлегшим, найкращим для вас чином.
А ще після того, як ви проробите всі свої незручні питання, то я дуже рекомендую поставити собі питання і пропрацювати такий запит, як чому саме є в моєму житті щось таке, за що мені незручно. Бо це точно викривлення, і воно заважає вам жити своє щасливе, багате, легке, красиве життя. Тож, запрошую вас на свій курс, він насправді крутий. От тут я можу похвалитися тим, що створила. А якщо ви не хочете все ж таки заходити в тему таро, вона вам не цікава, але у вас є такі незручні питання, то я запрошую вас до себе на консультацію. Ми класно це проробимо, і ви не будете мати незручних питань. І ви не будете мати незручних ситуацій. Тож, знайте, що пам'ятайте, що інвестиції в себе і в своє навчання – це саме добра справа, яку ми можемо для себе зробити. Це саме класний для нас подарунок, для нашого розвитку, для нашої душі, для нашого майбутнього і для всіх наших наступних поколінь. Тож не тільки для себе ви робите щось чарівне. Запрошую вас, приходьте, буде легко та весело.